English for Kids Online. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Prepare, п'ятий клас, Unit eighteen, The Weather. І сьогодні у цьому відео коротенькому ми розглянемо вправу чотири і вправу п'ять на сторінці вісімдесят четвертій. Uh, Exercise four. Unscramble the sentences. Треба поставити у реченнях слова в правильному порядку. Underline the travel verbs. Треба підкреслити слова, які стосуються саме подорожей. So, two. The train is leaving in five minutes. Потяг е, вирушає за п'ять хвилин. Leaving. Саме слово leaving можна підкреслити. So, three. We drive to the beach every weekend. Ми їдемо на пляж щовихідних. Drive. Так, drive – це у нас е, саме travel verbs. Four. He gets the bus to school every morning. Він е, їде, їде автобусом до школи щоранку. Отже, gets – це у нас буде travel verb. Uh, they're catching an early train. Слово catching, підкресліть, він сідає на вранішній потяг. Шосте. We are staying in this week uh, for two weeks. Ой, вибачте, we are staying in this <laughs> hotel for two weeks. Може, підкресліть слово staying. Ми зупиняємося, так, у цьому готелі в два тижні. You can visit many interesting places. Ви можете відвідати багато цікавих місць. Visit, підкресліть, будь ласка. І останнє, Anne is coming to my house this afternoon. Anne приходить до мого будинку сьогодні вдень. Отже, слово coming підкресліть, будь ласка. Activity five. Fill in the blanks with for, with or until. Треба підставити слова в пропуски. For – протягом, with – з, until – до якогось часу. І так, I usually play table tennis with Victor. Я зазвичай граю в настільний теніс з Віктором. I'm going away for a few days. Я від'їжджаю на декілька днів. We can stay here until Sunday morning. Ми можемо тут залишитися до ранка неділі. My sister always sleeps until ten o'clock. Моя сестричка завжди спить до десятої години. Five. They're going to the U S A for two months. Вони їдуть до США на декілька місяців. Let's wait until the rain stops. Почекаємо, доки не зупиниться дощик. I'm going to the beach, let's go with me. Я йду на пляж, ходімо зі мною. We are staying in Oxford for three days. Ми зупині... зупиняємося, залишаємося в Оксфорді на три дні. I usually exchange clothes with my friends. Я зазвичай обмінююсь одягом зі своїми друзями.
That's all for now. Не забувайте підписатись на канал, поставити свою вподобайку. Ну і, звичайно, додавайте цей плейлист, цей, цю добірку уроків до своїх вподобайок, адже вона буде, ця добірка, підбірка уроків буде доповнюватися. Goodbye, good luck! Зустрічаємося на наступному уроці, який стане останнім, так, у вісімнадцятому юніті. Goodbye, good luck!